Адвокатське об'єднання «Актум». Дія задля результату.
Вітаю, я Дмитро Дідора, це юридична експертиза. Тут ми простими словами пояснюємо те, що юридично складно. Україною шириться хвиля підпалів автівок військових. Основна ознака таких злочинів – замовлення з боку Російської Федерації. Немало серед паліїв підлітків віком від 14 до 16 років, яким навіть на думку не спадає, що за такі дії, попри вік, вони можуть бути покарані довічно. Про це сьогодні поговоримо з Сергієм Гулійчуком, адвокатом з кримінального права, заступником керуючого партнера адвокатського об'єднання «Актум». Добрий день.
Доброго дня.
Пане Сергію, ми вже бачили такі підпали і раніше, хоча вони не мали масового характеру. Хто, на вашу думку, може полювати на такі так звані легкі гроші?
Так, на даний час спостерігається дуже велика тенденція підпалів автомобілів військовослужбовців. Переважна більшість зафіксовано таких злочинів в місті Києві, Харкові, Дніпрі та місті Одеса. Насамперед хочу зазначити, що вчиняють ці кримінальні правопорушення особи, які є залежні від алкоголю, наркоманії, азартних ігор та мають мікрозайми. Таких людей підшукують в соцмережах, в телеграм-каналах та в базах даних боржників.
На вашу думку, це є такі заробіток хочуть ці люди, чи вони мають ідеологічні якісь?
На мою думку, це є, так би мовити, легкі гроші, оскільки особи, які вчиняють дане кримінальне правопорушення, навіть не вважають, що буде велика міра покарання.
Найголовніше, що ми тут пояснюємо, яка є відповідальність за такі злочини, що загрожує людям, які підпалюють автівки військових, навіть не розуміючи, що за це може бути серйозна відповідальність.
Ну, тут треба розрізняти, оскільки якщо автомобіль зареєстрований до Збройних сил України, то кримінальна відповідальність передбачена за статтею 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України від 5 до 8 років позбавлення волі. Якщо такі інших випадках злочини можуть кваліфікуватися за статтею 113, 194, 258 Кримінального кодексу України. За дане покарання передбачено покарання в виді від 3 років до пожиттєвого ув'язнення волі.
Це серйозні цифри, насправді, навіть за підпал авто військових. У вашій практиці вже були такі випадки? Чи доводилось вам захищати таких? Чи мають вони взагалі право на захист? І що робить адвокат у таких випадках?
Ну, кожна особа має право на захист, але хочу зазначити, що такі особи не можуть собі дозволити дорогого адвоката, оскільки банально в них немає грошових коштів. Крім того, За такі злочини вони розкриваються, так би мовити, по гарячим слідам, оскільки Національна поліція України та Служба безпеки України дуже швидко розкривають ці злочини і мають безпосередньо переписку, відео, на яких заснято даний злочин, і мають безперечні докази, і будуть дані особи, які вчинили злочин, покарані на дуже великий термін.
А що з підлітками? Їм теж загрожує покарання, чи будуть відповідати батьки? Наприклад, людині 14 років, там 15 років, вона зробила таке правопорушення. Що тут буде?
Особи від 14 років підпадають під кримінальну відповідальність за дані злочини і понесуть свою міру покарання. У зв'язку з цим я наголошую батькам, щоб вони звертали увагу, де з ким спілкується дитина, в яких соцмережах переписується, щоб доволі привертали увагу, чи не з'явилися додаткові грошові кошти, якими гаджетами користуються, оскільки за дані злочини є дуже велика міра покарання і може дитина собі в подальшому спортити життя на все життя.
Дякую, Сергій Гулійчук, адвокат кримінального права, заступник керуючого партнера адвокатського об'єднання «Актум», розказав, пояснив нам сьогодні, що буде, якщо підпалюєте автівки військових. Дійсно, бачимо безліч таких випадків в нашій країні. Пам'ятайте, що це дуже серйозна кримінальна відповідальність. Не працюйте на ворога, а залишайтесь з юридичною експертизою, бо тут ми пояснюємо простими словами те, що юридично складно. Побачимось вже наступного тижня з актуальною темою. До зустрічі.
Адвокатське об'єднання «Актум». Дія задля результату.